Привіт, ставте лайк, підписуйтесь. Сьогодні я граю в гру <coughs> Літаючий квадратик. Я не знаю, чому вона так називається, але буду називати так. Ой, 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 я повар з чупіком. Хочу бусик. Ну, короче, не знаю. Що мені не так. Куди мені бігти треба? Я хочу в соло поіграти спочатку, проти в соло. Так, я що не написано запрошую в ту ігру? Все. Я в соло хочу попробувати. Так. Я в соло хочу поіграти. Три, два, один. Все, літаючий квадратик. Чи правильно було б сказати, літаючий бус. Хтось керує, хтось стоїть, хтось лежить, хтось висить, хтось страшує, хтось летить, хтось керує, хтось надумає. Чекай, це я знаю одну гру похожу. Кожен щось має робити там. Давай. А! П Л Л С С Р Р О Н Н С Р О Н С. Літаючий квадратик, загрузка літаючого квадратика. Я загрузився. Бай втрьох буду грати. Йдемо, все. Я один, але хоча б троє. О, все, не. Загрузка, загрузка. Стой, я. Все, давай, я нічого не знаю. Поки skip, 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 майся. Skip, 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 skip. Skip, все, давай, скипай, скипай, скипай. Давай. Берем бензин, берем, заправляем. Ви, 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 ви. О, все. Давай, заправляйся. Бензин. Мені треба бензину, ще за бензин. Ключ.
Ось ще треба. Сокиру беремо, щоб всі дерева забити. О, де моя сокира? О, рубаємо, рубаємо. Добре. Ай, ну що бус горить. Ой, блін. А я заправив все, що міг. А я заправив, як тільки міг. Ну все. Так, все, ще. Так, де мій ключ? О, ключ мій. Це ключ мій. Ні, це радіо. Де мій ключ? Де ключ? А, мені треба закрити, мені треба закрити. Все, я закрив. Та, а ну як мені ще заправити? Я нічого не знаю, я поїхав. Все, папа, я поїхав. Газуєм. О, що? А. Газуєм, йой, мама, у. Так, куди мені їхати? Так. Дерево. Так, закриваємо. Сідаємо. І пігнали. Ой, тут міна була. Так, я піду збігаю до хати тої. Може, там щось є. У нас тут стаміна є. Стаміна. Так, хата яка тут. Ой, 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 ой. Так. Запчастини. О! Бензилин. А чекав цю. Біжимо, щоб заправити бензилином. Ой, що він колесо такі. А, це пружини у нас такі, амортизація така. Винь. О, нарешті. Що, давай заправили, то у нас і так вже бензину вже мільярд. А пігнали. Їдь. Машина поїхала, що ти так стоїш, повільно їдеш? Ой, що це таке? О, бензин. Так, поки заправити не треба. Ой, та. Ой, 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 ой. Ой, бик, бик, бик. Не звертай уваги, це тобі здається, здається. Це щось. О, <gasps> бензин. О, так. Hello. Ой.
Ой, що це? Ой, <laughs> ой. Так. Ой. Ой. <laughs> Так, ой, я в туалет посиджу. Ой. Ой, викину. Вау. <laughs> А, так приємно. О. Це тут кермо, тут кермо. О. О! Вау, ой, а я забув одну річ забрати. Ой, бик, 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 це повітря, це не я, це не я, це не я. Па-па-па-па-па-па. Валим, валим. О, бензин! Бензин! Ей! Та все, бензин я тобі залив вже. І так багато. Тобі вже так багато і не треба. Ой-ой-ой, ой, ой, зривайся свою міна. Було. Так. Ой, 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 ой. Нема, не знаю. Нічого я не знаю. Нічого я не знаю. Open. Так, не знаю нічого. Я пішов. Так що, папа. Ой. Так, я нічого не знаю. Я поїхав наверх. Папа, я туди. Або я зроблю отак. І. Так, ой, я сюди. Золото! Так, пусти, ти крути собі, а я по золоту. Золото. Ой, золото.
Ой, що з моїм бусом? Ну нічого, так, заходимо. Ой, ні. А де дверка зайти? А де дверка? А, вона. Як мені зайти? Я не розумію. О! О! Заправим. Як мені. Да. А як треба було це зробити? Я не розумію. Що треба було? А! Я думаю, боже, от я дурний. Боже, як мені зайти? Все, я перезаходжу, це неможливо. Так, я тепер знаю, як що робити і як щось зробити. Бо тоді це було взагалі непонятно. Ні, нічого, нічого. І раз! Гу! Так. Кент, не мішай. Я можу ви. Я на чотирьох обираю максимум. 3 кілометра 6, 600 кілометрів. 600 кілометрів, 3 мілометра. Ой, ой. Мгм. Кент, заходь до нас. Ноль смертей, ноль бобрів, ноль чіпів. Кент хоче туди зайти. А він не зайде, він туди прибобрить. Все. Так що, давай, давай. У нас тепер бензин багато з кентом Чіксом. Давай, скіп, скіп. Скіпаємо. Кнопка скіп, кнопка скіп. Не працює, скіп, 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 скіп. Давай, стрибаємо, стрибаємо. Ти підтримуєш? Підтримуєш, що ми стрибаємо? У, бензин. Так, ти підтримуєш, що ми стрибаємо чи ні? Ковбаска, котлетки. Ну як нам котлетки? О, як нам котлетки? От тупо. Тупо. Що тут все? Бензин, бензин, що там валяється?
Ну, бензин має. Так, що тут є? Тут можна забрати? Не можна. Зараз, зараз. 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 Чекай, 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 чекай. Це не ні. Не треба, не треба, дякую. Ю! Це не. О! Так, чекай, де він? А, він просто вийшов. Я хочу з якимось кентом поіграти, бо тут так одному скучно. Yes! Ура, ві, веу, ріве веу. Ай, літаючий квадратик. Хочу бути синім, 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 синім. Воно смерть, другий рівень. Хочу пофарбувати себе. Хочу пофарбувати. Скільки не, скільки не, скільки не. Я хочу такий от. Ой, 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 я рожевий. Ой. Ой, яй! Так, що? Я хочу два, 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 два. Два, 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 два. Заходьте, заходьте. До нас, заходьте. О, чекай, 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 до вас, я до вас, я до вас. До вас, я до вас.
Так, все, skip, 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 skip. Skip, skip, skip. Skip, давай, skip, все. Давай, пігнали, пігнали. Це берем, це берем. Скіпаєм. Зараз океан, зараз чекать, ну що ти закрив, що ти він таке мої шиї не відходить. Ну і всім па-па. Ставте лайки. Всім па-па.